Но если страна напала наша на кого-то, как можно за это агитировать? Артисты должны быть за мир. Как вообще можно агитировать? Почему нужно быть за власть в этом случае? Я не понимаю.
Максим Галкін подає в суд на Міністерство юстиції Російської Федерації. Гуморист вимагає від країни-терористки зняти з нього статус іноагента, тобто шпигуна. До нього доєдналися ще троє публічних росіян іноагентів. Хто вони, дізнаєтесь далі. А репер Потап заявив: у мене дуже великі зв'язки. Чоловік уперше розкрив, чому перебуває не в Україні і чим займається. Ви будете здивовані. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Ну, что я могу сказать по этому поводу? Вы, наверное, в курсе, что Министерство юстиции Российской Федерации признало меня иностранным агентом. Аргументы были такие, что я якобы получал денежные средства из Украины.
Отже, російський шоумен і комік Максим Галкін був внесений Мін'юстом країни-окупанта до реєстру іноземних агентів у вересні 2022 року за активну антивоєнну позицію та відкриту критику Кремля та його головних пропагандистів.
Во-первых, я не занимаюсь политической деятельностью. Во-вторых, я занимаюсь юмористической деятельностью, политическая сатира и юмор, то, что делал и делаю на протяжении почти уже 28 лет. Шутил раньше над политиками 90-х, потом начала 2000-х, сейчас над нынешними. И считаю своим неотъемлемым правом на труд, на жанр высмеивать то, что волнует меня. Никогда я не был никем ангажирован.
Гуморист Максим Галкін забажав позбутися статусу іноземного агента в Росії. Принаймні так стверджують російські пропагандисти. За інформацією російських ЗМІ, Галкін подав позов проти Мін'юсту Росії до Замоскворецького суду Москви, аби з нього зняли статус іноагента.
Вообще не знаю, зачем меня толкают в политику, хотя я никогда к политике не стремился. Что касается моего неотъемлемого права высказывать свое мнение, свое искреннее мнение, когда мне хочется что-то изменить, чем-то поделиться, сказать то, что меня волнует, я это делаю как гражданин, как человек, как соотечественник, то это та искренность, <laughs> которая, ну, она не оплачивается, но это же нормально. Я не торгую своим мнением, я с ним делюсь бескорыстно, говорю то, о чем меня волнует, и буду говорить. И считаю, что это мое неотъемлемое право, закрепленное в Конституции, так же, как и право на труд, в котором мне сейчас отказывают, просто потому, что я имею свое мнение, отличное от общепринятого.
Сам артист ці чутки поки не прокоментував. Проте відомо, що до свого іноагентства він ставився з великою іронією.
Инагентом я себя не считаю, но так как я нахожусь в компании очень достойных людей, то буду считать это некой наградой и торжественно шлепать у себя <laughs> на лбу этот знак, что я признан иноагентом.
В общем-то, мне не привыкать. Я не готов, естественно, отказываться от политической сатиры, от политического юмора на потребу сегодняшнего дня, в угоду нынешней конъюнктуре. Потому что я должен рассказывать то, что остро, актуально, смеяться над тем, что действительно достойно высмеивания. И это особенность моего жанра, иначе тогда этим незачем заниматься.
Також публічні особи Земфіра, Слєпаков, Макаревич і Лазарєва теж подали позов до суду зняти статус іноземного агента, бо грошей з України вони не отримували. Це їхня громадянська позиція, і вони виступили проти війни.
Як вам зараз <laughs> цей статус іноземної агентки? Ви пишаєтесь ним?
Слушайте, я, ну нет, особенно. Ну, как бы это такая, это же не медаль почетная. Это, в общем, достаточно обременительная такая штука, с которой довольно трудно жить. Если ты, например, в России находишься, то это, правда, очень много на тебя каких-то обязательств, если ты продолжаешь работать, получать деньги, там очень неприятная вся эта история. То поэтому мне это, в общем, как-то ни жарко, ни холодно, но скорее это, конечно, ничего приятного в этом нет, когда твоя собственная страна, Россия — это моя страна, по-прежнему тебя называет вот, типа, какие-то клейма ставит. Не хочу, мне это не очень нравится.
Добрий вечір, ми з України, це Потап.
Також український продюсер і репер Потап неодноразово піддавався хейту через те, що не перебуває в межах України. Олексій Потапенко вперше детально розповів, де він перебуває та чому не повертається до України. Про це він повідомив сайту TSN.ua.
В нашій країні все най-най-най найкращі дівчата, найсмачніша їжа, найкрутіші дороги, найтихіша тиша.
Отже, на запитання, де Потап перебуває, він відповів: "Я не буваю в одному місці. Це пов'язано зі специфікою моєї роботи зараз. Я маю на увазі аукціони, благодійні концерти, збір на армію, гуманітарну допомогу тощо. В мене дуже великі зв'язки, які я створив за все своє життя. Тому зараз я дістаю гроші і допомогу саме за кордоном і перебуваю там, де на цю хвилину можу бути найбільш корисним. Це може бути і в Україні, і в Європі, і в Америці".
Далі, далі, далі продовжувати те, що вмію, доноси інформацію про Україну.
Вести цю діяльність, будучи фізично в Україні, неможливо, переконаний продюсер. Щоб уникнути шахрайства і спекуляцій на зустрічах з впливовими друзями і благодійних концертах, він повинен бути присутнім особисто. Пряма мова. Ну, коли я їду за кордон виступати як артист, то, звісно, я не можу зробити цього дистанційно. Коли їду як бізнесмен, домовлятися за те, щоб відправити 15 автомобілів швидкої допомоги чи 25 контейнерів гуманітарної допомоги чи медичну допомогу, то теж маю бути там присутнім особисто.
Бо я це все беру особисто під свою гарантію і свою бізнес-репутацію. Зараз дуже багато фейків, як би не сумно це звучало, але багато хто користується нагодою, щоб списати гроші. Тому важливо все контролювати особисто і бути гарантом усієї тієї гуманітарної діяльності, яку ми ведемо. А зробили ми дуже багато вже. Також шоумен розказав, що саме робить. Займаюся тим же самим, чим і займався. Працюю над великими проєктами. Ще півроку тому ми зібрали 80 мільйонів гривень зі своєю дружиною, якою я дуже пишаюся. Також я зі своїм партнером із Сан-Франциско побудував NFT-платформу HelpUA.
А весь отриманий прибуток ми спрямовуємо на допомогу українцям, що постраждали від війни, залишились без домівок, теплих речей, продуктів, іграшок тощо. Та робимо все можливе, щоб допомогти якомога більшій кількості українців. Ми вже змогли надати допомогу восьмирічній Ангеліні з мамою, які вимушено жили у наметі прямо на уламках розбомбленого будинку. Ані, якій 68 років, яка залишилася без родинного гнізда, побудованого власноруч чоловіком ще 46 років тому. Та багатьом-багатьом іншим родинам, які постраждали від ворожих атак.
Також він проводив аукціон в штаті Іллінойс, в ході якого вдалося зібрати гроші на протезування і реабілітацію 25 українським військовим. Крім того, Потап є амбасадором батальйону «Добробат».
Воно і дійсно добробат, щоб батальйон добра, тому що суцільне добро, допомога, любов. Я себе почував тут, ну, неймовірно.
Олексій вже встиг профінансувати відновлення будинку мешканки Гостомеля Надії Іванівни. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Нас не зламати. Слава Україні!